Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі «Я це можу» і з вами я, Василь Середа. Сьогодні ми поговоримо про нову стару тему. Як це не дивно, один з найбільших частих коментів, які є у мене на каналі на YouTube, це про те, що вони просять показати про моє ручне керування на автомобіль. Ви знаєте, це взагалі дуже цікава така штука, коли люди, бачать, що я їжджу на автомобілі, вони, особливо ті, хто перший раз це бачить, вони чомусь думають, що це складне переобладнання автомобіля, що я тут, мабуть, пів автомобіля розібрав, щоб зробити це керування, що потім, коли мені прийдеться продавати автомобіль, це так само складно все назад знімати, фактично нормальній людині не продаси. І зараз людина без вад ніг, там, вона не зможе керувати цим автомобілем. І для них усіх фактично стає дуже великим сюрпризом, коли вони реально розуміють, що таке ручне керування, як воно працює і що насправді там все зовсім і зовсім просто. Немає абсолютно ніякої електроніки. Доробка автомобіля, до речі, одне з частих питань це: подскажіть, будь ласка, сервісний центр, де могли би встановити ручне керування. Моя відповідь завжди така, що встановити ручне керування фактично можуть абсолютно в будь-якому технічному обслуговуванні. Це там абсолютно не треба мати якихось умінь спеціальних. Люба людина, у якої руки ростуть з правильного місця, мають хоч якийсь досвід слісарних робіт, вони це зможуть зробити. Нічого складного в цьому немає. У мене ручне керування, яке вже на двох машинах, його ставили у звичайних СТО. Люди, які його перший раз побачили, і з цим проблем ніяких не було. Трошки пізніше я покажу, і ви побачите, що монтування його просте, що керування для тих людей, які взагалі не розуміють, як воно працює, воно взагалі просто. Тобто все механіка, механіка за рахунок чого? За рахунок того, що ручне керування приєднується прямо до педалей. Приєднується до педалі газу і приєднується до педалі гальм. Все. І там все просто. Вперед, назад, дві дії, нічого складного в цьому немає. Знову ж таки, треба зауважити, що ми говоримо, звичайно, про ручне керування для автомобілів з автоматичною коробкою передач. І Моє таке бачення, що якщо у вас є можливість все ж таки придбати машину з автоматичною коробкою передач, то мучитися з ручним перемиканням, для цього теж є механізми, але вони набагато складніше, набагато складніше керувати самим автомобілем. Тому автоматична коробка, ставите собі ручне керування, яке я вам пізніше трошки покажу, і буде вам щастя. Ну що ж, давайте подивимось, як воно тут все працює. Одразу вибачаюся, що я спеціально авто не вибирав, тому що трошки брудно, але сподіваюся, ніхто за це не буде мене сварити. Значить, ось дивіться, ось саме ручне керування, як ви бачите, воно зовсім просте. Бачите, за скільки? За 7 років з ним трошечки стала біда, заглушка відвалилася одна. Бачите, от на цьому місці. Тут вона теж так трошечки ходить, мабуть, з часом вона теж відпаде. Так от, про педалі. Бачите, від ручного керування йде два важеля і приєднується прямо до педалі. Ось, до газа і до гальм. Нічого складного в цьому немає. Бачите, ось є. І фактично ось цією різьбою регулюється відстань. Відповідно, що це дає? Те, що дає, що ручне керування, воно є взагалі універсальним для любого автомобіля з автоматичною коробкою передач. З приводу монтування самого ручного керування. Бачите, до підлоги приєднується металова рейка, на яку ставиться це саме ручне керування. Нічого складного в цьому немає. Коли ви, наприклад, потім захочете переставити ручне керування чи її продати його, то ця рейка знімається, відкручується кріплення від педали, і все, і можете авто продавати. А я думаю, хіба що тут внизу залишаться якісь отвори, які килимком можна закрити і взагалі видно не буде. Тобто ніяких складних змін в конструкції автомобіля немає. Бачите, єдина проблема, що тут килимок трошечки не стає. Ось. Бачите, в чому справа. І все. Ну, відповідно, ось, бачите, ручне керування. Воно вперед, назад. Бачите? Ось вперед у нас починає гальма, назад спрацьовує газ. Бачите?
Вперед, назад. Знову ж таки, система класу, що вона не дає автоматично вам нажимати і газ, і при цьому тримати гальма. Тобто у вас або газ, або гальма, і то, і інше зробити неможливо. От така система. Нічого складного в ній немає. І я дуже сподіваюся, що коли ви подивитесь це відео, вам стане зрозуміло, що система проста, і якщо у вас є якийсь досвід до травми керування автомобілем, то перевчитися вам буде просто. А для тих, хто тільки буде отримувати права, то теж нічого складного немає. Давайте трошечки проїду, щоб показати, як воно працює. Бачите, я зовсім трошечки вперед даю. Бачите, нас нахиляє на себе. Там нажимається педаль. І ми їдемо. Зовсім-зовсім маленьким рухом. Зовсім-зовсім нажимає. Руки при цьому добре, що не втомлюються, тому що рух не треба сильний. І тільки коли пригальмуємо вперед. Кого немає. Тихо. Як ви бачите, рука ось лежить на підлокітнику, і я фактично тільки керую кістю, і нічого складного, і ніяких фізичних навантажень в цьому немає. Перевірено досвідом, я так подорожував на автомобілі вже пів Європи об'їхав, були поїздки і десятки годин, і, в принципі, що-що, а рука не сильно втомлювалася. Бачите, на повороті пригальмували, повернули. Пригальмували, побачили, що тут у нас закопано, об'їхали.
І все, бачите, нічого складного в цьому абсолютно немає. Дуже все просто і елементарно. Ставимо. Все, ми приїхали. Нічого складного немає. Ну, таке відео вийшло про ручне керування. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Ви нарешті зрозуміли, як же ці люди, які не можуть ходити і взагалі ворушити ногами, можуть все ж таки керувати авто. <laughs> Я думаю, що це просто було цікаво подивитися тим людям, які взагалі не могли собі це уявити. Ну і залишайтеся на нашому каналі, обов'язково підписуйтесь на всі наші соціальні мережі в Фейсбуці, в Інстаграмі, до речі, там є матеріали, яких нема на Фейсбуці, і на Ютубі. І я дуже сподіваюся, що ви отримаєте для себе цікаві і корисні знання. І можете собі сказати, я це можу.